Уже штук 20 пролетіло.
Виїхати із зон бойових дій людям, які не можуть самостійно ходити, і їхнім родинам допомагає громадська організація «Агапе-Україна». Від 24 лютого волонтери організували евакуацію для майже 1000 українців, розповідає виконавча директорка Ганна Лещук.
Ми дали свої дані в різні організації про те, що ми приймаємо людей з інвалідністю і їхніх сімей. Відповідно, про нас дізнавалися люди всієї України. Вони до нас телефонували і казали, що в нас є, наприклад, там 10 сімей, і там є 5 людей з інвалідністю. Тобто ми приймали найтяжчих людей.
Як голова ще крутиться?
Фізична терапевтка Світлана Гусєва каже, коли центр реабілітації почав приймати людей, які втікали від війни, займалася розселенням і дбала про побут.
За кордон, напевно, поїхали від 500 до 600. Ось, ми займалися евакуацією, групи збирали людей і вивозили їх за кордон в Німеччину, в Швецію, в Нідерланди. Ось, в безпечні місця, там, де наші партнери давали місце для великих груп людей.
Волонтер, водій громадської організації Григорій Волощук господарює на подвір'ї реабілітаційного центру. З його слів, кілька разів вивозив людей з Дніпра і Кропивницького. Каже, робив це за покликом свого серця.
Ми вивозили перших людей лежачих зовсім, які не сиділи навіть, а просто лежали. Ми весь час їхали, можна сказати, навіть мінялися <laughs> практично на ходу за рулем, щоб ніде не зупинятися. Війна йде і ситуація міняється кожну годину. От. І ми знали, що ми туди можемо заїхати, а назад звідти можемо не проїхати. Війна почалась у 2014 році, з першого дня я почав їздити як волонтер, допомагав військовим на блокпостах, а потім вже як помічник капелана я вже їздив у військові частини.
Лариса Чумак приїхала із Шостки Сумської області. У реабілітаційному центрі живе майже тиждень. Каже, нині уже зібрала речі, аби виїздити за кордон.
Атмосфера очень семейная.
Атмосфера дуже сімейна, дуже дружня. Відчувається турбота. Я змогла виїхати 17 квітня. До цього ми були в оточенні, не могли евакуюватися. Нам не привозили ні їжі, ні ліків. Це було дуже тяжко.
И, в общем, это было, конечно, очень тяжело.
Спочатку я поїхала у Київ. Там я допомагала пересилати речі людям з інвалідністю за кордон. Бо так сталося, що людей громадська організація вивезла, а їхні речі одразу везти не було змоги.
Зі слів виконавчої директорки «Агапе Україна» Ганни Лещук, нині у центрі тимчасово проживає четверо вимушених переселенців з Сумської, Донецької і Запорізької областей. Усе необхідне людям надають безплатно. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.